Уже наступного понеділка діти знову сядуть за шкільні парти. А поки школярі насолоджуються останніми літніми днями, батьки ламають голови, у чому та з чим відправити дітей на навчання. Кінець серпня – найактивніша пора шкільної підготовки. Хтось докуповує останні дрібнички, хтось тільки починає купувати усе необхідне. Свого онука пані Надія збирає у другий клас. Частину речей вже купили. Прийшли докуповувати канцелярію.
И краски, и альбомы, и тетрадь для нот. Он еще ходит у нас в музыкальную школу, так я купила ему две тетради, получается, для нас. Краски, карандаши.
Взяли ще пластилін, картон, фломастери. За такий набір жінка заплатила майже 200 гривень. За зошити, обкладинки, ручки, що купували минулого разу, витратили приблизно так само. Надія каже, помітно, що ціни на шкільні товари у порівнянні з минулим роком зросли. З цим погоджуються і на ринку. Кажуть, загалом ціни виросли відсотків на 30.
Все подорожало, и люди очень, большинство удивляются, что цены, ну, сравнить с прошлым годом, разница есть, конечно.
Зараз ціни шкільної канцелярії на ринку такі. Портфель від 120 до 500 гривень, пенал у середньому 30, щоденник 15-20 гривень. Зошити можна обрати від гривні 20 до 7 гривень, олівці 18, фломастери 16, набір ручок 10 гривень. У середньому шкільний рюкзак та його наповнення обійдеться не менш ніж у 500 гривень. Перед першим дзвоником зазвичай оновлюють і гардероб. Ціни на такі речі часто залежать від розміру та матеріалу. Пані Надія також купила своєму Сашку обновки.
Брюки, туфли, шведки, костюм спортивный.
Придбали окремо і костюм. На одяг та взуття родина витратила 1200. Загалом ціни на речі для школярів на ринку такі. За костюм для хлопчика треба буде викласти від 300 гривень, блузки та шведки від 140 гривень, бантики для дівчинки 20, спідниця 100, сарафан 150, туфлі 100 гривень, спортивний костюм та кросівки ще 200. Тож, якщо додати середню суму, це 500 гривень, яку батьки витратять на портфель та канцтовари, до суми, витраченої на одяг та взуття, це 1000 гривень. Виходить, що щоб зібрати своє чадо до нового навчального року, вам знадобиться не менше, ніж 1500 гривень. Наша героїня на збори онука до школи всього витратила 1600 гривень. Це на кілька сот більше, ніж у минулому році. Каже, у запланований максимум ніби вклалась.
Ну да, вложились.
Хоча жінка зізнається, сподівались, що вийде зекономити. Катерина Шапка, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».